Вітаю вас, шановні телеглядачі, у передачі «Такий закон». Як отримати інформаційну довідку Єдиного реєстру підприємств, щодо яких порушено впровадження у справі про банкрутство? Про це ми сьогодні поговоримо з Наталією Кремізіон, виконуючою обов'язки заступника начальника управління, начальника Центрального відділу з питань банкрутства Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеса. Вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня.
Пані Наталя, розкажіть, будь ласка, чи зазнала змін процедура отримання інформаційної довідки Єдиного реєстру підприємств, щодо яких порушено впровадження у справі про банкрутство?
Так, у довоєнні часи таку довідку можливо було отримати самостійно через сайт урядового порталу, але водночас, щоб захистити важливу таку інформацію на час воєнного стану, доступ до таких відомостей закритий. Водночас внесено зміни до такого порядку і в червні 2022 року, і в лютому 23 лютого. І вже можна отримати таку інформацію безпосередньо через міжрегіональні управління юстиції, тобто людина або суб'єкт господарювання може самостійно звернутися до нас і з таким запитом.
Який порядок отримання інформаційної довідки з Єдиного реєстру підприємств, щодо яких порушено впровадження у справі про банкрутство?
Як я вже зазначала, суб'єкт господарювання або фізична особа-підприємець може звернутися до міжрегіонального управління юстиції з запитом, надіслати його або на електронну адресу, або в паперовому варіанті, в якому вказати обов'язково назву запитувача, код ЄДРПО, назву боржника, код ЄДРПО, місце реєстрації. Обов'язково в цьому запиті потрібно, щоб було вказано, для чого отримати цю оперативну інформацію. Це або виграли в тендері, або можливо прийняти участь в такому тендері тощо, залишити свій номер телефону для зворотнього зв'язку і інформацію, куди направити відповідь на цей запит. І ще хочу обов'язково зазначити, що якщо надсилається такий запит на електронну адресу, потрібно обов'язково зазначити свій цифровий підпис або підписати цифровим підписом.
А які підстави ненадання інформаційної довідки з відомостями Єдиного реєстру підприємств? Чи може бути відмова в отриманні інформаційної довідки?
Так, якщо запитувачем при подачі запиту не дотримано відповідних параметрів або допущені помилки в інформації про запитувача або в інформації про суб'єкта, щодо якого запитується інформація, то в таких випадках інформаційний лист з відомостями з Єдиного реєстру підприємств не надається. Також інформаційний лист з відомостями з Єдиного реєстру підприємств не надається у разі, якщо адреса місцезнаходження для юридичних осіб та фізичних осіб-підприємець, місця проживання або перебування для фізичних осіб запитувача належать до території, на якій ведуться активні бойові дії або тимчасово окупованій. Інформація про таку міститься в переліку територій, на яких ведуться або велися бойові дії, або тимчасово окупованих, затверджено Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України.
А які строки отримання інформаційної довідки з Єдиного реєстру підприємств, щодо яких порушено впровадження у справі про банкрутство?
Ну, наразі не зазначено конкретних строків, але намагаємося надавати оперативно, це майже день або два, такі умови, аби було світло і працювала програма. Це безкоштовно.
Пані Наталя, підкажіть, будь ласка, нашим телеглядачам, стосовно яких областей Південне міжрегіональне управління Міністерства юстиції надає інформацію у вигляді інформаційних листів.
Це Миколаївська, Одеська, Херсонська, Дніпропетровська, Запорізька, Кіровоградська, але є обмеження на всіх в цих областях, тому що деякі райони, територіальні громади зазначені в переліку, які містяться відомостя про території, на яких ведуться або велися бойові дії та тимчасово окуповані.
Яка уповноважена особа підписує лист?
Якщо запит надіслано до відповідного міжрегіонального управління Міністерства юстиції, то інформаційний лист надається за підписом керівника або заступника керівника міжрегіонального управління Міністерства юстиції України. Якщо до Міністерства юстиції України, то інформаційний лист надається за підписом керівника структурного підрозділу Мін'юсту або особи, яка виконує його обов'язки.
Дякую, що знайшли час та завітали до нашої студії. Мені залишається лише нагадати, що гостею такого закону була Наталія Кремізіон, виконуюча обов'язки заступника начальника управління, начальника Центрального відділу з питань банкрутства Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції міста Одеса. Залишайтеся з нами, нам, на жаль, треба прощатися, та дякуємо Збройним силам України за захист.